Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я роблю котлети. Але що в цьому? Ну, котлети як котлети, це звичайно, нічим ні, нікого не здивуєш. Ось мій фарш такий наробила. Сюди я що єдине зробила, гарбуз вже відкрила і потерла сюди гарбуза трошечки до м'яса. Значить, тут таке куряче м'ясо, свинина, цибулька, перчик і потертий гарбуз. Я сформувала котлетки мокрими руками. У мене на сковорідку, зараз її прийму. На сковорідку йде сім котлеток. Ну, але вся суть не в цьому. Суть в тому, що я не використовую паніровочні сухарі, як це прийнято, для обвалки е, котлет. Я використовую, використовую кукурудзяну муку. Бачите, як вони гарно формуються. І це багато значить, тому що і на сковорідку, у мене тут іде сім котлеток на сковорідку. От. А отак от формую із кукурудзяною мукою. Вона не зовсім мука, вона така крупка. І не зовсім крупка, але така круп'яниста. Бачите, вона дуже гарно обвалюються котлетки. Гарно відстають потім. І це все-таки менше хліба. Хто не вживає хліб, хто не вживає е, мучні вироби, хто рахує калорії, це теж. Бачите, котлетки дуже гарні, дуже гарно на сковорідці відстають. От. Мені подобається і на смак гарно. Вони доходять. Бачите. Котлетки гарненькі, смачненькі. Так що смачного готуйте, попробуйте. Непогано виходить.